Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. Нічого нового відносно військового стану, відносно війни я сказати не можу. Продовжуються повітряні тривоги, і сьогодні зранку, і от зараз, в цю хвилину також звучить повітряна тривога. Я прошу всім бути в укриттях. Слава Богу, для міста Южного, для нашої громади все обходиться без трагедій, без прильотів. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. На минулому тижні Южненська громада знову попрощалася зі своїм героєм, який героїчно загинув за незалежність нашої держави, за Україну. Ми втратили вже 38-го нашого земляка, жителів нашої громади, це Максима Варишкіна. Ці хлопці, які загинули, яких ми ховаємо, на жаль, дуже часто, віддали своє життя за державу, за Україну, за кожного з нас, за сьогодення, за те, що ми мали можливість працювати, діти мають можливість ходити в школу і в дитячі садки. І вічна пам'ять героям, і слава Україні! Щодо робочих питань. На минулому тижні ми провели засідання виконавчого комітету, розпочали роботу сесія Южненської міської ради, але, на жаль, ми не закрили сесію, перенесли другу частину, скажімо так, на перше число. Чому ми не вирішили всі питання? Спірне питання стало це розробка і фінансування просторового плану, а це велика сума, це 15 мільйонів. І думки наших депутатів розійшлися. На той час, коли була сесія, не могли дійти до спільного знаменника, домовитись. Я думаю, що до першого числа депутати будуть зустрічатись, будуть обговорювати, і ми закриємо це питання, тому що це питання зміни до бюджету, це наша життєдіяльність міста, це і виділення коштів на опалення, і на освіту, медицину і таке інше. Я впевнений, що ми знайдемо компроміс і приймемо відповідне рішення. Щодо виділення коштів на просторовий план 15 мільйонів на сьогодні під час військового стану, я вважаю, що ця сума завелика, що ми повинні відпрацювати ще детально ці питання.
На минулому тижні до нас приїжджала знову ж таки делегація обласної державної адміністрації, представники УКСа області, медицини області, керівники медичного управління області. Розглядали питання щодо майбутнього нашого центру реабілітації інвалідів, тому що ми зараз виросла сума коштів на завершення його будівництва. Таких коштів у нас сьогодні нема в бюджеті, тим більше у нас наповнення бюджету набагато менше, ніж було раніше. І ми ставимо питання про те, щоб фінансування взяла на себе обласна бюджет області. І ми готові розглядати питання щодо передачі цього центру реабілітації на баланс області. Я думаю, що тут підключиться, зараз ми працюємо в тому плані, що підключилося Міністерство медицини, і обласна адміністрація, і ми, і щоб разом завершили це таке необхідне будівництво. Я вважаю, що центр сьогодні для реабілітації, тим більше для реабілітації учасників війни, дуже і дуже потрібен. Ну, хочу сказати, що ми працюємо в штатному режимі, працюють школи, працюють дитячі садки, на вулиці тепла погода, сьогодні не стоїть питання про опалювальний період, скажімо, но ми готові в будь-який час, як тільки вийдемо на температурний режим, ви знаєте, в середньому буде 8 градусів, 5 днів, 3 дні 8 градусів, тоді ми можемо вийти на опалювання, але ми порадимо з людьми перед тим, як включити наші котельні, тому що ми розуміємо, що це сьогодні кошти, і буде неправильно, коли люди будуть платити за опалення і будуть відкриті на провітрювання вікна, форточки. Я думаю, що все буде своєчасно зроблено і ніхто страждати не буде. Отакі питання на сьогодні. До зустрічі!